Побачення — це коли люди зустрічаються, щоб спілкуватися. Не знаю. Це люди зустрічаються. Це коли чоловік і жінка зустрічаються. Їм подобається ця багнюка, бо вони дуже люблять бруд, пригать люблять. Бо вони люблять грязюку. Бо їм нравиться. Бо вони його люблять. У місті жили разом із бабусею Кай і Герда. Вони дуже любили казки. Одна з них була про снігову королеву, яка живе на північному полюсі. Вона прикрашає вікна візерунками. Герда боялася снігової королеви, а Кай лиш сміявся. Я посажу її на грубку, вона розтане. Якось Кай побачив у вікні снігову королеву. Вона дмухнула на шибку, і скло розбилося на дрібні скалинки. Одна скалинка потратила Каєві серце. І Кай забув все, що любив. Снігова королева забрала його, посадила на сани і уїхала в свій замок. Герда довго плакала і вирішила піти на пошуки Кая. Вона зустріла великого ворона, і вона розказала ворону, які в неї проблеми. Він сказав: «А це не принц, який живе в замку?» Вона каже: «Ну відведи до мого брата». Вона побачила, що це принц, не її брат. І принц прокинувся. І він їй подарував золоту карету, а добра принцеса шубку і шапку. І вона вирішила далі в путь. На неї напали розбійники і відвели до маленької розбійниці. Герда сподобалась маленької розбійниці, і вона відпустила Герду і дала їй оленя. Вона далі побрела в путь і побачила хатинку, і там жила одна баба. Вона в неї зігрілася і далі побрела в путь. Нарешті вона дісталася до замку королеви і побачила, а там Кай складав слова.
всякі і фігурки, а не міг скласти вічність. Герда побачила Кая і пішла до нього, обійняла, і нічого не сталося. І вона заплакала, гарячі сльози її досягли його серця і розтопили сніжинку, і він свою сестру Герду упізнав і казав: мене снігова королева ніяк не могла випустити, доки я не складу вічність, слово вічність. І вони пішли, діти взялись за руки і пішли. А снігова королева не мала силу забрати Кая. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.